Original Weapon Renewal Infernal Edition. Цей mod – покращена версія популярної модифікації Original Weapon Renewal 3. Основний фокус цієї модифікації надається деталям зброї, а також додаються нові види озброєння, переважно українського виробництва. Mod замінює стандартні моделі зброї на деталізовані з новими текстурами і додаються нові анімації зброї. Було додано три нових калібра – це 7.62 39, 14.5 114, 12.76 дротик. Також у моді представлені як стандартні версії зброї, так і їхні цивільні варіанти або модифікації під інший калібр. Окей, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до самих зразків зброї. Почнемо з малої зброї. У моді додано близько 7 нових пістолетів. Форт 14 ПП. Це самозарядний пістолет, який є модифікацією пістолета Форт 14. Розроблений НВО Форта, цей пістолет був вперше представлений у 2003 році і відрізняється високими тактичними можливостями. Калібр 9 на 19 мм. Магазин 14 набоїв. Форт 17 – самозарядний пістолет, створений для враження живої сили на відстані до 50 метрів. Він є розвитком пістолета Форт 12, але з більш легким корпусом завдяки використанню високоміцного полімеру та сталевих армованих елементів. Калібр 9 на 19 мм. Магазин 15 набоїв. Форт 21 напівавтоматичний пістолет, створений на базі легендарного Jericho 941, який у свою чергу побудований за схемою чеського CZ-75. Цей пістолет – справжній симбіоз європейської надійності та східного прагматизму, адаптований українськими зброярами для потреб МВС і спецпідрозділів. Калібр 9 на 19 мм. Магазин 17 набоїв. Форт 28 – це високошвидкісний пістолет, створений для спецпідрозділів, які працюють проти броньованих цілей. Його куля пробиває бронежилет третього класу, а початкова швидкість понад 600 метрів на секунду ставить його на рівень із найкращими світовими аналогами, зокрема FN57. Калібр 45 ACP, магазин 20 набоїв.
Laugo Alien – це самозарядний пістолет, розроблений чеською компанією Laugo Arms Чехословакія, яка презентувала його у 2019 році. Цей пістолет став революційним в світі спортивної та бойової зброї завдяки інноваційним рішенням, зокрема принципу система скидання тиску, яка значно зменшує віддачу та підкидання ствола, підвищуючи точність стрільби. 8 липня 2023 року на поясі бійця із супроводу президента Зеленського та керівника ГУР Буданова помітили незвичний та рідкісний 9-мм пістолет Alien. Калібр 9 на 19 мм, магазин 17 набоїв. SIG Sauer P320 – це самозарядний пістолет, розроблений компаніями Sauer Ison та SIG Sauer США. Вперше презентований у 2014 році. Він відомий своєю модульною конструкцією, що дозволяє легко адаптувати пістолет до потреб різних користувачів і служить основою для версій зброї різного калібру і розміру. Калібр 45 SSP, магазин 7 набоїв. Рухаючись за зростанням, перейдемо до чотирьох нових пістолетів-кулеметів. Fort 226. Це пістолет-кулемет, розроблений НВО Fort, який є ліцензійною версією ізраїльського пістолета-кулемета Uzi Pro від Israel Military Industries EMI. Ця зброя поєднує портативність пістолета з можливістю безперервної автоматичної стрільби, що робить її ефективною для різних тактичних завдань. Калібр 9 на 19 мм, магазин 32 набоїв. Форт 230. Це сучасний пістолет-кулемет, розроблений і виготовлений казенним науково-виробничим об'єднанням Форт Пістолет-Кулемет. Форт 230 призначений для ефективного застосування у силових структурах, спецпризначенцями та іншими підрозділами, що потребують компактної та потужної зброї для виконання різноманітних завдань у міських та польових умовах. Калібр 9 на 19 мм, магазин 40 набоїв. СМГ-15 – це новітній пістолет-кулемет, розроблений вітчизняним виробником ТОВ «Укроп». Цей зразок озброєння створений для бійців спецпідрозділів відповідно до вимог і стандартів НАТО і забезпечує високу ефективність у бойових умовах. Пістолет-кулемет СМГ-15 проходив серйозні випробування, що дозволили оцінити його тактико-технічні характеристики, ергономічність та можливості стрільби за екстремальних умов. Калібр 9 на 19 мм, магазин 45 набоїв.
Kriss Vector – це серія пістолетів-кулеметів, розроблених компанією Kriss USA. Вони відомі своєю унікальною конструкцією та використанням системи Super Recoil Mitigation System, що дозволяє зменшити віддачу під час стрільби, роблячи їх надзвичайно точними і ефективними навіть при високих темпах стрільби. Це зброя, яка здобула популярність завдяки своїм інноваційним технічним характеристикам і використовується як в цивільному, так і в військовому секторі. Калібр 45 SSP, магазин 40 набоїв. Настав час перейти до ближнього бою. Подивимося, що цікавого з'явилося і що змінилося. Fort 500 – це серія помпових рушниць калібру 12 на 76 мм, що були розроблені на початку 1990 років для озброєння співробітників Міністерства внутрішніх справ та Служби безпеки України. Це зброя, яка поєднує надійність, ергономічність та високі тактико-технічні характеристики для ефективного використання в умовах міського бою правоохоронними органами та для виконання спеціальних завдань. Калібр 12 на 76 мм, магазин 4 плюс 1 набій, а також було додано два варіанти Fort 500 – мисливський та тактичний. Також з'явилися обріз ТОС-34 та мисливський ТОС-34 і його обрізана версія. Крім того, додано БМ-16, відомий також як ТОС-66 у повнорозмірному варіанті, а легендарний Вінчестер 100-300 повернувся до гри. А тепер давайте перейдемо до штурмової зброї. Форт 221 – це ліцензійна версія ізраїльської ТАР-21, виготовлена в Україні, має булпап компоновку для зменшення розмірів без зменшення довжини ствола, має газовідвідну автоматику, поворотний затвор, можливість викиду гільз на праву чи ліву сторону. Вага зброї мінімальна завдяки використанню полімерів і легких сплавів. Оснащена рейкою Пікатіні для прицілів та аксесуарів, а також може комплектуватись ліхтарем, лазерним цілевказівником або приладом нічного бачення. Розбирання можливе без інструментів. Калібр 5,56 на 45 мм або 5,45 на 39 мм. Магазин 30 набоїв. У грі є ще одна варіація Fort 221 Спецназ. У моді є кілька видів модифікацій Форта 221, це Fort 222 з довгим стволом та сошками, Fort 223 з коротким стволом, Fort 224. Субкомпактна версія в калібрі 9 на 19 мм, пістолет-кулемет. У грі також надано ще кілька варіацій: Fort 224, Raider, Fort 224 Спецназ.
Штурмові гвинтівки Форт 227, Форт 228, Форт 229. Штурмова гвинтівка з компактною конструкцією та двома режимами стрільби – автоматичним та одиночним. Оснащена затворною затримкою та спусковим механізмом, що базується на снайперському Галіл для точності. Особиста автоматична зброя виробництва Національного виробничого об'єднання Форт, ліцензійні версії сімейства ізраїльської автоматичної зброї Галілей з концерну Israel Military Industries. Також в моді є його модифікації Форт 227 штурмова гвинтівка калібру 5,56 на 45 мм. Форт 228 укорочена штурмова гвинтівка калібру 7,62 на 700, 85 мм 39 мм. Форт 229 штурмова гвинтівка калібру 7,62 на 51 мм. Також є великодній Форт 227 лісовик. Вулкан М або Малюк, штурмова гвинтівка, переробка автомата Калашникова у компонуванні Bullpup, розроблена українською компанією Інтерпроінвест. Це компактна версія автомата Вепр з 415 мм стволом. Гвинтівка оснащена прицільною планкою Пікатіні, регульованим відбивачем стріляних гільз, знімними механічними прицільними пристосуваннями та можливістю встановлення глушника і підствольного гранатомету. Вулкан М має покращену ергономіку з двостороннім перемикачем вогню, що дозволяє комфортно використовувати зброю як для правші, так і для шульги. Гвинтівка працює з набоями калібру 5,45 на 39 мм, 7,62 на 39 мм та 5,56 на 45 мм НАТО і використовує магазини від серії АК, магазин на 30 набоїв. З-15 напівавтоматичний карабін на основі AR-15, має високу точність та модульну конструкцію для налаштування під потреби стрільця, оснащений газовою системою Mid-Length для плавної роботи, цівка з планками Пікатіні для аксесуарів, зброя виготовляється з вітчизняних та американських комплектуючих, стволи від Daniel Defense, калібру 7,62 на 39 мм, магазин 30 набоїв. АКТК – автомат Калашнікова тактичної комплектації, модернізований варіант АК-103, розроблений компанією Ford в Україні в 1993 році. Нове анатомічне пістолетне руків'я та складений телескопічний приклад на 7 положень, рейка Пікатіні на ствольній коробці, нове дулове гальмо-компенсатор, модернізований перевідник вогню, коліматорний приціл у комплекті використовувався ЗСУ та СБУ. Калібру 5,45 на 39 мм або 7,62 на 39 мм, магазин 30 набоїв.
А також додається два види АК – це АКМ та АКМС. Colt R15. Це легка самозарядна гвинтівка з газовідвідним УСМ, розроблена компанією Armalite і пізніше продана Colt's Manufacturing Company. Відома своєю конструкцією з використанням алюмінієвих сплавів і синтетичних матеріалів для зменшення ваги. Це частина серії гвинтівок, яка включає багато модифікацій. Калібру 5,45 на 45 мм. Магазин 30 набоїв. А тепер давайте перейдемо до зброї дальньої дії. З 10-та самозарядна гвинтівка розроблена компанією «Зброяр» на основі AR-10. Виготовляється з імпортними стволами. Має регульовану газову систему, консольно закріплений ствол, планки Пікатіні для аксесуарів. Використовується для заміни снайперських гвинтівок СГД в ЗСУ. Оснащена прикладами Magpul PRS або FAB калібру 76.54 мм, магазин 10 набоїв. Snipex T-Rex – це однозарядна великокаліберна снайперська гвинтівка, призначена для враження броньованих цілей на великих відстанях. Виготовлена компанією Hado Holding в Харкові. Має компоновку Bullpup і оснащена плавучим стволом для високої точності. Гвинтівка зменшує відбій за допомогою дульного гальма та підплічника. Вона оснащена планкою Пікатіні для прицілів і аксесуарів. Калібру 14,5 на 114 мм, магазин, один набій. Володар Обрію. Це однозарядна мультикаліберна снайперська гвинтівка, призначена для враження броньованих цілей на великих відстанях. Вона розроблена українською компанією ТОВ «Володар Обрію» у співпраці з іншими вітчизняними підприємствами. Має компоновку Bullpup і оснащена плавучим стволом для високої точності. Гвинтівка зменшує відбій за допомогою дульного гальма та підплічника. Вона оснащена планкою Пікатіні для прицілів і аксесуарів. Калібру 14,5 на 114 мм магазин, один набій. А також 18 листопада 2023 року під час повномасштабного російського вторгнення з такої гвинтівки калібру 12,7 на 114 мм ХЛ снайпер СБУ. В'ячеслав Ковальський встановив новий снайперський рекорд, ліквідувавши ймовірного російського офіцера на відстані 3800 метрів.
Snipex Alligator – це багатозарядна великокаліберна гвинтівка калібру 14,5 на 114 мм, розроблена компанією Hado Holding. Вона призначена для враження широкого спектру цілей, таких як транспортні засоби, засоби зв'язку, ППО, літаки на стоянках, укріплені точки і бліндажі. Калібру 14,5 на 114 мм. Магазин 5 набоїв. У грі також надано ще кілька варіацій: Snipex Alligator Marksman, Snipex Alligator Operator, Snipex Alligator Warmonger. Snipex Cayman. У моді також є Snipex Cayman, це гвинтівка, яка є аналогом Snipex Alligator, але з відмінною обробкою. Snipex Cayman відрізняється чорною фарбою, що надає їй більш універсального вигляду, зберігаючи всі технічні характеристики та функціональність, притаманні Snipex Alligator. І також є кілька варіацій: Snipex Cayman Marksman, Snipex Cayman Operator, Snipex Cayman Warmonger. А зараз у нас представник важкої зброї, у якій темп стрільби 800 або 1000 пострілів за хвилину. Форт 401. Легкий кулемет – це потужна зброя, розроблена для підвищення вогневої міці підрозділів і здатна виконувати завдання як в піхотних, так і в механізованих підрозділах. Кулемет виготовлений українським виробником НВО «Форт» і є ліцензійною версією ізраїльського кулемету Negev від Israeli Weaponry Industries EMI. Калібр 5,56 на 45 мм або 7,62 на 54 мм. Магазин 100 або 150 набоїв. А тепер перейдемо до зброї масового ураження. Форт 600. Це гранатомет, розроблений для стрільби бойовими гранатами, такими як осколково-фугасні, фугасні, кумулятивні та інші, з метою ураження живої сили та вогневих засобів противника на відстані від 50 до 400 метрів. Він також може використовувати гранати несмертельної дії, газові, світлошумові та інші, що дозволяє застосовувати зброю в умовах масових заворушень або для контролю натовпів. Mod є масштабним та якісним оновленням арсеналу гри. Він суттєво покращує візуальну і технічну складову зброї завдяки оновленим текстурам та анімаціям та гарному звуковому супроводу. Загалом mod робить геймплей значно цікавішим. Це ідеальне доповнення для гравців, які хочуть пограти з новою зброєю, і дуже приємно, що це зразки української зброї. Мені навіть би хотілося побачити деяку зброю з цього моду в Stalker 2. Надіюсь, що колись це буде, або це зроблять ГСК, або модороби.